Алло, ви до мене дзвонили з цього номера?
Алло, добрий день.
Добрий день.
То є Порада Ярослав Богданович, так?
Так, він самий.
До вас турбують з управління внутрішньої безпеки МВС України.
Так, слухаю вас.
Ну, є така служба, чули за нею?
Знаємо.
Там ви вчора звернулися з заявою Франківської РВ міліції щодо можливого пошкодження майна зі сторони працівників ДАІ.
Так, було діло.
Ви би могли до нас під'їхати для спілкування детально?
Я можу завтра, ну, в будь-якій годині. Сьогодні можу на півгодини буквально, бо немає часу зовсім.
Ну, ми напишемо коротеньке пояснення, а коли буде зручно?
Давайте я до вас завтра заїду. Тільки я з вами зв'яжуся, щоб ви мене запустили, бо я знаю, там у вас пропускний пункт, поки штурмом не візьмуть, не пускають.
То я вас зустріну, це не проблема, я заступник начальника управління.
Добре, тоді я вас наберу.
А сьогодні маєте час?
Ну, сьогодні я можу зараз повипити каву і заскочити на півгодини буквально.
Ну,
Гроші скінчилися, вибило.
а після обіду?
Я просто цей, ну, не в місті. Я у Львові ще буду до якої, до 11 години. І виїжджаю завтра, я цілий день буду у Львові.
Ну, давайте на завтра, на 9:30, я вас чекаю тут, в центрі, біля обласного управління міліції підійдете, я вас вийду зустріну.
На Григоренка, добре. Завтра на 9:30.
Добре, 9:30 чекаю. Мене звати Михайло Романов, чекаю вашого дзвінка.
Михайло Романович, добре, добре.
Все, до побачення.
Все, домовились.
Я бачу, я вже знаю, що знаю. Я порада. Нас двоє. Я. Круглов Сергій Володимирович. По моєму питанню, це представник громадськості, я маю право на захист від представника громадськості. Ми від організації. Ну, давайте ми з вами поговоримо, ми тоді вправі вирішувати, чи треба, чи не треба. Давайте я зайду, ще теж документи покажу. Доброго дня.
Добрий день.
Можна?
Хто буде порадник?
Порада, я буду.
Дуже приємно. А ви хто?
Це мій представник, представник громадськості, представник дорожнього контролю.
Ну, це нам не потрібно.
Ну, вам, можливо, не потрібно, я боюся розмовляти без представника.
А чого мене боятися?
Людина буде як свідок.
Я представився, хто я є.
Так, звичайно.
Я спілкуюся з вами.
Ну, я хочу, щоб це.
Я цікавлюся вашою стороною.
Я наполягаю на тому, щоб ця людина була на місці.
Ні, я буду з вами спілкуватися, потім його закличу. Почекайте перед.
<clears throat> Ну, смисл тоді цієї людини взагалі, що вона зі мною приїхала.
А для
У вас є угода?
Це представник громадськості, я не говорю, що я мій
чого?
У вас є угода заключена.
адвокат.
А в нас може бути усна, а люди мають можливість.
Хлопці,
По-перше, по-друге, виключіть камеру свою.
Ви мене запросили?
я вас запросив ту штуку, зніми, будь ласка.
Я знімлю цю штуку, немає проблем.
Ну.
Але я наполягаю на тому, щоб була громадськість присутня при нашій розмові.
Для чого?
Для чого ви мене запросили? Поясніть, будь ласка.
З'ясувати факт, чи дійсно таке було. Ми проводимо, якщо воно підтверджено, ми проводимо службове розслідування відносно працівників міліції. Тобто я відстоюю твої інтереси, ми відстоюємо твої інтереси.
Я розумію. Але ви чомусь боїтеся, щоб були свідки
Ну а в чому тоді проблема? Я ж.
Я нічого не які свідки.
чи ще в чому?
Ти елементарно розбираєшся в юриспруденції.
Ото все, я виключаю камеру, але мій свідок залишається зі мною.
Та ти можеш то викинути взагалі, я з тобою не буду говорити.
Ну, тобто я можу піти від вас, так?
Прошу?
Ну ви відмовляєтесь прийняти людину?
Ви відмовляєтеся нас прийняти?
Я тебе запросив.
Ну, вони особисто
Ви не говоріть до мене на ти, будь ласка.
Я вас запросив як громадянина.
запросили.
Так, правильно. Я прийшов, я підготовив для вас матеріали, я хочу вам надати допомогу в розслідуванні цієї справи.
Ну, зніми ту штуку. Ну так я тебе запросив нормально, щоб тобі допомогти.
Давайте ми домовимося так, або я буду фіксувати це на камеру, або зі мною буде свідок, щоб я мав потім докази, що я до вас приходив і що ви пробували мені допомогти.
Вийди, будь ласка, з кабінету. Зніми ту штуку. Ти що тут цирк на замок?
Блядь, дайте камеру!
Я не буду.
Дайте камеру! Дайте камеру!
Три, будь ласка, ти все.
Все, розмова закінчилась з вами.
Заспокійся тут, б'ють!
Розмова закінчилась.
Б'ють люди!
Випустіть мене, будь ласка.
Зупинися тут.
Випустіть мене, будь ласка.
Я тебе запросив, щоб поспілкуватися.
Випустіть, я не хочу з вами спілкуватися.
Давай заспокійся.
Випустіть мене, будь ласка, я не хочу з вами спілкуватися.
Заспокійся, присядь сюди.
Я не хочу присідати, розмова закінчена.
Присядь сюди, я тобі говорю.
Я не буду з вами спілкуватися.
Славік, я дзвоню на 102.
Пішли звідси.
Присядь сюди, я тобі.
Не буду я з вами розмовляти, ви на мене напали.
Я вибачаю, на площі Григоренка намагаються бити.
Напад.
Так. Вони запросили нас на допит і одного з громадян намагаються бити.
Камеру забирали, чуть не пошкодили камеру, не знаю, чи камера ціла.
Номер, який номер?
Площа Григоренка, Міністерство внутрішніх справ.
А прізвище як хто там?
Я потім на телефоні перегляну.
Давайте ми пізніше просто зараз звідси тікаємо, тому що реально. Почекайте, там бити починають. Знаєте що?
Йдемо на вулицю. Йдемо на вулицю. Йдемо на вулицю, ми не будемо з вами спілкуватися.
Зараз міліція приїде.
Приїде міліція, будемо спілкуватися. Так.
Так. На зв'язку. Запросили.
Просто йдіть розпишіться, що ви вийшли, і все.
Зараз нас не знають тут Беркута, запросили, ми
Ні, я не буду розписуватися ніде. Я без свого права захисника розписуватися ніде не буду.
запросили посвідчити
На мене
Це ваш
проти
обов'язковий не напад.
правозахисник?
Ні, зараз будуть люди тут.
міліціонерів, ну, на допит, бо нас закрили, а прокуратурі інспектори дає.
Ви розписалися? Ви розписалися, що ви зайшли в управління?
І нас внутрішня
Так?
Ні.
безпека запросила на зустріч.
Ні?
І вони почали просто в кабінеті закрили.
Як ви не розписалися? Ви ж записувалися.
Я представник тої людини, яку
Нас записали, би не розписувалися.
Ну тоді розпишіться, що ви вийшли, і все, які питання?
закрили в кабінеті, і її почали бити.
До мене ніяких не має бути питань.
Там.
Зрозумійте мене, я тут на посту.
Прямо в управлінні, зараз прізвище я вам скажу.
Я зайду, я за священника не йду. Я зайду і напишу. Все, нема проблем.
Вон сюди, через віконечко.
Чекайте, я викличу своїх людей, тоді ми будемо далі розмовляти.